Наука може пояснити все, чи майже все. А якщо припустити, що існують місця, непідвладні їй? І як діяти, коли з таким місцем тебе розділяє лише комбінація клавіш у ліфті твого будинку? Перший, четвертий, другий, шостий, другий, восьмий, другий. Що далі? Вона їде на 10-й. Ховаючись від реального світу, де тебе оточує темрява, можна потрапити до її лігва. Хочеш жити? Запам'ятай одну важливу річ. Не озирайся і мовчи. Не озирайся і мовчи, щоб не сталося. Зрозумів?